Вітаю! В ефірі програма «Лібрето». У студії для вас працює Олексій Доніченко. Говоримо про останні події культурного світу України та Дніпра. Український герб піднято на щит монумента «Батьківщина-мати». Місія ЮНЕСКО підготує всеосяжний звіт про шкоду, завдану ракетними ударами всесвітній спадщині в Одесі. Український кінематограф вражає світ. Ну а на Дніпропетровщині відбудеться фестиваль української драматургії. Все це та багато інших цікавинок ми підготували для вас. Тож ми починаємо. Розпочинаємо з новини, яка викликала у соцмережах неабиякий фурор. Тризуб піднято на щит монумента «Батьківщина-мати». В чому ж проблема? Деякі люди зазначають, мов це не на часі. Кошти потрібно витрачати на потреби Збройних сил України. А позбутися радянських символізмів можна було б і після перемоги України. Друга сторона – це той факт, що Україна відстоює свою незалежність та ідентичність і на культурному фронті. І ця зміна буде тільки корисна нам усім. У відповідь на руйнівні російські ракетні удари до Одеси прибула місія ЮНЕСКО для проведення комплексної оцінки шкоди, завданої культурним і релігійним об'єктам ракетними ударами, здійсненими ворогом з дев'ятнадцятого по двадцять третє липня. Так, у своєму твіттері двадцять третього липня генеральна директорка ЮНЕСКО Одрі Азуле повідомила, що ЮНЕСКО глибоко стурбована і найрішучішим чином засуджує атаку, здійснену російськими військами, яка вразила кілька культурних об'єктів у центрі Одеси, де знаходиться об'єкт всесвітньої спадщини – історичний центр Одеси.
UNESCO mission has arrived in Odessa. It's starting uh, the work. It's a mission requested by the Director General of UNESCO to preliminary assess the damages at the historic center of uh, Odessa, and in the next day we will uh, continue with the expert to do this work.
Місія ЮНЕСКО підготує всеосяжний звіт про шкоду, завдану ракетними ударами всесвітній спадщині в Одесі. За підсумками проведених заходів, місія ЮНЕСКО підготує всеосяжний звіт про шкоду, завдану ракетними ударами всесвітній спадщині в Одесі для зустрічі країн-учасниць Гаазької конвенції у грудні. Цей звіт може бути використаний як доказ в міжнародних судах. Напевно, в кожного українця зараз на думці одне – слова повинні переходити у дію. Проте будемо продовжувати українську драму «Ля Палісіада» і документальний фільм «Алоє, Фікус, Авокадо і шість драцен» та «Ми не згаснемо» презентують на двадцять дев'ятому кінофестивалі у Сараєво. Цього року за нагороду змагатиметься сорок дев'ять фільмів у чотирьох конкурсних секціях – повнометражній, документальній, короткометражній та студентській.
У головній секції фестивалю, міжнародному конкурсі повнометражних фільмів, покажуть стрічку Філіпа Сотниченка «Ля Пальсіада», історія якої розгортається в Україні в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році напередодні скасування смертної кари в країні. У документальній секції буде фільм Марти Смеречинської «Алоє, фікус, авокадо і шість драцен». Роздум про речі, залишені під час втечі від війни. Також у документальній секції змагатиметься стрічка Аліси Коваленко «Ми не згаснемо», що повідає історію дорослішання підлітків на сході України на тлі війни та їх надзвичайної подорожі до вершин Гімалайських гір. У Нью-Йорку відбулися спеціальні покази переможця кінофестивалю «Санденс» фільму «Клондайк». Сюжет стрічки розгортається у дві тисячі чотирнадцятому році на Донеччині навколо подружжя, яке чекає на народження первістка. Після появи озброєних чужинців головна героїня не хоче покидати рідний дім. Водночас її чоловік не приховує свого захопленого ставлення до ополченців. У той час, як брат жінки думає, як би він міг чинити опір.
Знову починається.
Доторкнись. Боїшся?
Не, не боюсь.
Одягайся і поїхали.
Куди поїхала доля?
На ту сторону, там, де нема війни.
Надзвичайна подія в небі над Донбасом. Впав пасажирський літак. Всі подробиці вже за мить.
Помилково влучили.
Помилками.
Гран-тур «Соломія. Україна-Італія». На одному із найбільших європейських оперних фестивалів в Італії триває виставка про славетну українську оперну співачку Соломію Крушельницьку. Унікальна модульна виставка розповідає міжнародній аудиторії фестивалю про життєвий і творчий шлях співачки. Відвідувачі зможуть також почути голос українського сопрано, понад столітні архівні записи арій з опер у виконанні Крушельницької. Виставка триватиме впродовж місяця до завершення фестивалю двадцять шостого серпня. Оголошено конкурс для композиторів на здобуття премії імені Віктора Косенка в цьому році. Премія присуджується за видатні досягнення у сфері професійної композиторської творчості для дітей та юнацтва на конкурсних засадах. Щороку присуджується лише одна премія у розмірі двадцяти тисяч гривень. На здобуття премії висуваються завершені музичні твори або музичний твір, які були написані та виконані протягом останніх п'яти років, але не пізніше, ніж за три місяці до їх висунення на здобуття премії. Пропозиції щодо претендентів на здобуття премії вносяться творчими спілками, вищими навчальними закладами культури і мистецтва, театрально-видовищними закладами, мистецькими колективами.
На Дніпропетровщині відбудеться фестиваль української драматургії. Вистави представлять п'ять театрів з різних міст країни. Гостей прийматиме Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка. Більш детально про театральне свято нам розповіла директорка, художній керівник театру, заслужена артистка України Оксана Петровська.
Звернулися ми в обладміністрацію. Тепер ми будемо щасливі приймати у себе Донецьку, Донецький театр, Харківський театр, Луганський театр, Запорізький театр, ну і наш театр. Нас же не збороти. І тим більше українські театри, які зараз на своєму фронті роблять свою роботу. Ось і ми покажемо, що наші театри, не дивлячись на те, що вони, що вони там під ворогом, що вони окуповані, але вони працюють, вони тримають стрій і тримають свій фронт. Сьогодення у нас таке, що про нього не тільки потрібно говорити і, і показувати тільки по телебаченню, але ми повинні його брати в історію свого життя театрального. І через те ми вирішили, що такі вистави, які відповідають сьогоденню нашому, от ми вирішили взяти у, на фестивалі. В основному всі такі вистави, які говорять про, про життя, про війну, про героїзм. І не тільки, скажімо, наших героїв, які на передовій, за них в першу чергу, але за героїв-волонтерів, за героїв-лікарів, за героїв народ, який не скорений і не скориться ніколи. Спасибі нашій адміністрації військовій і обласній раді за те, що вони зголосилися допомогти приїхати нашим артистам, і які не мають такої змоги більше себе показати, про себе розказати, що вони є, що вони живуть, що вони, що вони працюють. А ми їх покажемо.
Напередодні фестивалю української драматургії до нас в студію завітали режисер Ольга Волошина та керівниця літературно-драматургічної частини Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка Валентина Галацька.
Має відбутися з п'ятнадцятого по двадцяте серпня і присвячено до Дня Незалежності і Дня українського прапора, які стоять поряд. Але ми ж знаємо, що любі друзі, як то кажуть, не любі, зовсім не любі, вони можуть щось утнути, вони весь час нам тут заважають жити, творити, культурно розвиватися, взагалі планувати. То е, за порадою Оксани Іванівни, вона каже, давайте ми зробимо з п'ятнадцятого по двадцяте до того, щоб люди були спокійні. Бо, звичайно, це напруга у цей час відчувається у всіх. Ми знаємо, що треба або спуститися, або якось поберегтися. І тому ми вирішили, що це буде з п'ятнадцятого по двадцяте, але воно присвячене саме Дню Незалежності України, за що ми зараз всі боремося. Це розмова з глядачем. І вона має бути серйозна. І саме сьогодні буде, власне, на цьому фестивалі розмова світоглядна. І всі е, театри, які приїжджають, вони розуміють, про що треба говорити, можливо, десь і посміятися. Але ми зараз говоримо, як ми маємо боронити, як ми маємо бути ідентифікувати самих себе у цьому просторі.
Різні сценічні форми, погляд різних жанрів. От у нас буде представлений і трагіфарс, я от дивлюсь програмку.
Да.
Наприклад, трагіфарс нас представляє Харківський академічний драматичний театр «Академія сміху» сімнадцятого серпня. І наш Дніпропетровський театр, який відкриє фестиваль, Ліза Красніченко, київська драматургиня, за її документальною драмою «Край» буде поставлена в нас вистава «Край» у виконанні акторів, балету, оркестру, театру. Потужна абсолютно річ, сучасна, з новими такими перформативними формами. Або, наприклад, запорізька драматургиня і лауреат, вона, до речі, дво, навіть два рази вона була лауреатом фестивалю «Коронація слова», вищого як письменницького фестивалю України, Наталія Ігнатьєва. І от Запорізький академічний театр юного глядача вісімнадцятого серпня привозить її п'єсу, це якісна п'єса, визнана на всій Україні, і «Сіда в Таврії». Або, наприклад, «Фантазія», оцей чудовий світ, Харківський академічний театр. Ну і, звичайно, завершить фестиваль Донецький академічний театр з Маріуполя, який знаково представить свого земляка, але в сценічній інтерпретації. Це крик нації. За життєвими фактами, за біографією Василя Семеновича Стуса. І от різні форми пошуку, документальна драма, правда життя, яка показана в сценічних формах, буде передана. Мистецтво відгукується на ці події. Мистецтво театру, як сьогодні, мабуть, найбільш живе, найбільш мобільне, найбільш таке, ну, от, е, Ну, не скажу, да, так, патріотично, є і інші види мистецтва, але от саме через цю інтеракцію, через, через цей контакт з глядачем має великий вплив і формує справді національну нашу ідею, національну ідентичність.
Пристосоване, можна сказати.
І тим більш справді наш от форпост Дніпро, який називають гуманітарним, медичним хабом, прифронтовою такою зоною потужною. І ще от, який збере культурні такі сили театральні цього серпня і е, сформує також такі от духовні ідеали любові до України. Хочеться відрекомендувати нашу виставу, не тому що, як кажуть, кожен хвалить, але це цікаво, це експеримент. Документальна драма «Край» за п'єсою Лізи Красніченко, режисер Євген Карнаух. Хочеться відрекомендувати «Крик нації», хочеться відрекомендувати, чому дуже цікаво було, тому що читала і ту ж саму Ісіду в Таврії, будь ласка. І, можливо, на малій сцені, не всі, не з усіма роботами, звичайно, будуть ще познайомитися, але, здається, експерименти і на малій сцені теж будуть цікавими. Кожна, ось їх там є, дуже цікава дія, сюрреалістичний абсурд, який нам запропонує Луганський, да, академічний музично-драматичний театр.
Да. Жанр.
Mm. От освоюються зовсім інші так, сценічні території, жанри, характери, режисерські інтерпретації.
Так.
Це теж дуже цікаво.
Ментальність українська. Ментальність українська, яку довбали триста років і більше, яку знищували, вона як фенікс відродиться. І ми її маємо презентувати.
Далі в нас на черзі радар релізів, нові українські пісні з усієї України.
You're gliding like a black cat in the shadows, I'm watching your game. Oh, I've seen nothing like that, and I gotta go somewhere I don't know. I'm circling around, but I never get into your space. All I need is your touch, so you could feel that I'm ready now, ready now for a miracle. If you show me the way. I'm picking up a signal, I don't wanna get lost and crossed up. I'm tuning into you like you're the radio show I wanna know. I was so good to go, but I never will find one like you. So put me on the right track, 'cause you make me feel like I'm ready now, ready now for a miracle. If you show me the way. Hey, tell me what I gotta do. Show me what I gotta know. Should I go just a little faster? Hey, tell me what I gotta do. Show me what I gotta know. Am I heading for Disaster.
Ти остання квітка в моєму саду, моє серце давно відчуло біду. Наші мрії стали лиш димом в очах. Більш немає вогню в наших свічах, більш немає сонця, що гріло мені, тільки смуток є, що засів в душі. Я шукала себе в тобі, але знайшла лише втрату кохання в собі. І безсумнівно все чекала, мріяла про тебе я, а в руках нарцис, мій амулет, кохання обід. Я летіла у снах і зустріла пісню, спіймала щастя, смуток пішов, засяяла зірка, і я жива, і я жива.
Як ти з'явилась в моєму житті? О, хто ми? Незнайомці були ми колись. І знову ми вони. І вже не, не питаю, коли ти прийдеш додому. Я бачу світло в твоєму вікні, о ні, що тут я забув. Напевно, голос твій, я тут. О, попіл на губах, це зірковий прах, він впав на нас і вже на рук.
Ми надзвичайно сильні, нам немає рівних і не знищити нас. Ми безумовно різні, але душі рідні і без зайвих прикрас. Нас називають іменами, ми ходимо кругами по землі. Для нас ключі передавали, але ми знову тут. Ми не награлися в ігри про багатих і бідних, і не соромно нам. Ми не потрапимо в титри, наші ролі вітри з безкінечним життям. Нас називають іменами, ми ходимо кругами по землі. Для нас ключі передавали, але ми знову тут.
А що подобається вам, шановні телеглядачі, свої вподобання ви можете залишити у власних коментарях під цим відео на YouTube та Facebook. На цьому програма «Лібрето» завершується. У студії для вас працював Олексій Доніченко. Підтримуйте та розвивайте українську культуру. Все буде Україна. Побачимось на телеканалі D один.